Шановні колеги, давайте проаналізуємо, з чим країна вступає в сьогоднішній день. Що змінилося за ці сімдесят з лишнім днів з моменту, коли мільйони людей вийшли на вулиці? Нічого не змінилося. Янукович далі хоче зберігати владу будь-якою ціною. І заради цього він готов втопити в крові країну. І перші жертви, які на сьогоднішній день є в державі, це жертви, які є на крові Януковича, а не лише на крові Захарченка і його уряду. Що вимагає на сьогоднішній день Майдан? Причому байдуже, який Майдан? Той, який звезли регіонали, чи ті мільйони людей, які вийшли по совісті на вулиці? Вони вимагають декількох ключових речей. Перше – відставки корумпованого уряду Азарова. Сталося. Що ми отримали? Замість Азарова сидять ті самі корупціонери, які довели країну до банкрутства, які не можуть сплачувати по ключових суверенних боргах і які отримали маєтки в Австрії, в Швейцарії і будь-де по світу. Друга вимога – негайно звільнити політв'язнів. Вимога, яка починалася з Тимошенко. Зараз ми маємо сотні політв'язнів, які на сьогодні замордовані, яких на сьогодні нібито звільняють під домашній арешт і за якими знову залишаються всі ті самі статті, які ніяк не гарантувала так звана більшість своїм законом про амністію. Третє, що вимагають на сьогодні громадяни, це негайного зміну конституційного ладу. Це вимагають всі, і представники опозиції, і представники більшості. Що натомість нам пропонують? Створення чергових комісій, заговорення цього питання і в кінцевому варіанті не вирішення нічого для того, щоб змінити реально Конституцію України, яка була в незаконний спосіб змінена в десятому році. Що ще вимагають громадяни? Перш за все, і ключове питання – це зупинити кровопролитний братовбивчий конфлікт. Бо ті, хто нас лякають, що це буде, відкрийте очі, це вже є на вулицях. Коли на сьогоднішній день народу протистоїть озброєна до зубів верхівка, яка використовує кримінальні авторитети для того, щоб залякувати людей.
Що далі робити? Фракція "Батьківщина" разом зі своїми союзниками пропонують єдиний варіант виходу з цієї кризи. Перше і головне – це повернення в конституційне поле України, а саме проголошення Верховною Радою України, і це можемо зробити лише ми з вами, ні Президент, ні корумпований уряд, а тільки ті депутати, які сидять в цій залі, у яких залишилась хоч крапля совісті і відповідальності за майбутнє країни, це проголошення конституційного акту, який би гарантував повернення в конституційне русло країни, яка фактично четвертий рік живе не по Конституції, ні по людським законам, ні по законам Божим. Друге, що ми пропонуємо, це не просто акт амністії, коли сховають голову в пісок і вбивці, і кати, і тих, кого безневинно вбивали і катували. А це амністія без будь-яких застережень, яка буде вимагати чіткого розслідування. І таким особам не може бути ніякої амністії. Тих, хто вбивав, тих, хто катував, а всім іншим держава повинна принести вибачення. Бо ті люди, які сьогодні постраждали, це фактично подальша відповідь на питання, чому сьогодні Захарченко не відповів за свої дії, чому Клюєв не відповів за свої дії і чому в кінцевому варіанті ті, хто штовхали на громадянську війну, а саме страшне, далі штовхають на громадянську війну, не відповідають за кожну свою дію. Друге питання, яке є не менш важливим, це негайно парламент повинен приступити до розробки чіткої економічної стратегії. Бо те, що відбувалося останні чотири роки, це була імітація реформ. Третє, що повинен зробити парламент, це дати повноваження новому уряду підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом і про зону вільної торгівлі. Чи забули ті сотні голосів з Партії регіонів, які ще три місяці назад заявляли про те, що ми йдемо в Європейський Союз і ми підпишемо цю угоду? Зробіть це, і це буде вихід із ситуації, яка на сьогодні є. І останнє. Я пропоную після виступів народних депутатів зробити перерву, зібратися у фракціях і далі відновити засідання тоді, коли буде план дій. І це є єдиний варіант, що ми далі можемо робити. Дякую.